Шо на вечерю? Зараз покажу, що у мене. Так. Я вважаю, що в хаті завжди має бути каша. Ну, от, люба каша, але вона завжди має бути на всі випадки життя. Так, ось в мене гречка на бульйоні. Масло я вже вкинула туди. В общем, і можна в любий, як би ти не спішив, ухватив дві ложки каші і побіг далі. Ну, і оскільки ж сьогодні неділя, то. Ой, щас. Так. То до гречки у мене сосиски в тісті, бо в мене завтра син їде утром в інститут на автобус, то я йому з собою от сосиску в тісті. Роблю багато, подивіться. <laughs> Ну, ай, а, а, гаряче. Отакі теж получаються, ну, але отсюда парочку нормальних дитині наберу, а по, ну, ті, що такі роздяплені, ай, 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 то ми їх увечері поїмо. І окроме цього, так. А, а, ай, гаряче. Фух. А, а, господи, та що ж таке? Ви замічали, що ці рукавиці, вони завжди такі тонкі, от не хватає їм, як туалетній бумазі, пардон, одного слоя, бо ну припікає. Так, а оце малі оці штуки і великі, це я сиром додавала, бо сосиски закінчились. Так, це ще хай доходить. Прикольно, це мені так подобається, дивіться. Це сир і шиночка тут. Да, я ж не об'яснила, це не просто сир сулугуні, а шинка тоненько порізана. Вона, е, в общем, запах дає дуже класний. В общем, це хай допікається. Кстати, овочів на вечерю нема. Я не знаю, оце оці їжте більше овочів, їжте більше зелені. Ну не було в нашому дитинстві взагалі моди їсти оцей кріп, петрушку і оці всі салати. Ну, чесно, я, я, я вже просто звірію. Їжте овочі, щоб похудати. Я не можу, мене тошнить від цих овочей, і того я їх не готувала. Навіть увечері, у неділю, коли в мене є время. Ну, набридли овочі, я не хочу цих салатів. Чесно, вже немає сил. Мій організм хоче кашу з сосискою. <laughs> Що у вас на вечерю? От просто інтересно, бо на сніданок усі як почнуть показувати, ой, у мене яєчня, вокруг неї так все викладено, і бутербродик з красною ікрою і так далі. А от на вечерю, ну на вечерю обично хватає, що попало, це по-перше, а по-друге, а по-друге, блін, забула. А по-друге, цікавіше всегда, що на вечерю. В общем, бо ввечері дужче хочеться їсти і яєчнею не наїсишся. Я вже як бачу в фейсбуках і інстаграмах яєчню на сніданок, це хуже, ніж водичка утром. Усі прямо водичку п'ють з лимоном утром і снідають яєчнею і бутербродом з красною рибою. А вечерю ніхто не показує. Ось моя вечеря. Показуйте вашу. Бо мені інтересно, що готовить уже.